Переходимо до перевиборів міського голови у Кривому Розі. Також ця тема була сьогодні однією з головних у Верховній Раді. І, власне, цей процес перевиборів, він стає все більш реальним. Парламент дав таку можливість, хоча, як розповідали нашим журналістам народні депутати у кулуарах Верховної Ради, закон має до кінця цієї доби підписати президент, а вранці документ має надрукувати газета «Голос України». І тоді рішення про призначення виборів набуде чинності. Про це, наголошую, говорили народні депутати. Провести перевибори у Кривому Розі мають двадцять сьомого березня. Історію з тим, що відбувалося у Кривому Розі, розкаже моя колега Ольга Чіркова.
Ще вранці під стінами Ради пікетували жителі Кривого Рогу. Вони вимагали підписання закону про призначення перевиборів мера їхнього міста. Та вже по обіді очікування мітингувальників виправдалися. Рада підтвердила перевибори у Кривому Розі. Та поки що лише підписом Володимира Гройсмана. Якщо закон підпише і президент, за два місяці, двадцять сьомого березня, вибори відбудуться.
День голосування за цей закон була зареєстрована постанова, яка напряму
Саме сьогодні спливає термін, коли закон про повторне голосування за міського голову цього міста мають підписати спікер парламенту та президент.
сором, коли вони дивляться на себе в дзеркало. Дякую, шановні колеги. Я обіцяв, а в тих
На ранковому засіданні деякі депутати намагалися перешкодити новим виборам.
це перше. Друга позиція.
Вони зареєстрували законопроект, який скасував би рішення парламенту про перевибори.
Біда. День голосування. Це перше.
Втім, документ підтримали тільки сорок нардепів.
Друга позиція. Біда в країні.
Як відомо, раніше вісім жителів Кривого Рогу голодували під кабінетом Гройсмана з вимогою підписати цей закон. У свою ж чергу спікер пояснював, що не може підписати закон негайно, оскільки у Раді зареєстрована постанова про його скасування. Виконуючим обов'язки голови Кривого Рогу до перевиборів залишається представник Опоблоку Юрій Вілкул, який переміг на місцевих виборах у листопаді. Другим тоді став кандидат від «Самопомочі» Юрій Мілобог. Проте вже сімнадцятого листопада у Кривому Розі біля приміщення міськвиконкому розпочалася акція протесту проти фальсифікації виборів. Тоді місцеві жителі, які брали у ній участь, запевняли, що перемога Юрія Вілкула у другому турі була забезпечена за рахунок системних порушень і фальсифікована. Протягом наступних тижнів протестні акції продовжувалися, їх підтримали народні депутати від «Самопомочі».
Я сообщу о том, что люди, о том, что здесь масса людей, которые хотят посмотреть в глаза членам этой комиссии. И передают им, чтобы они голосовали по совести, а не так, как им заплатили.
двадцять шостого листопада Верховна Рада створила тимчасову спеціальну комісію з питань перевірки фактів порушень на виборах мера Кривого Рогу. десятого грудня Т С К рекомендувала Раді призначити нові вибори мера Кривого Рогу, бо під час перевірки масові порушення таки були виявлені. двадцять третього грудня минулого року ВР призначила повторні вибори у місті.